Чи хотіли ви побувати в середньовічному замку або у Версалі французькому? Я думаю, що всі, напевно, можливо, хочуть, але не всі знають, що вам би там взагалі не сподобалося з перших хвилин. Тому що якщо би ви опинилися в замку, ви би перше, що відчули, це сморід, який що навіть виїдає очі. Чому? Ну, бо у середньовічних замках і навіть у Версалі не було туалетів. І люди ходили в туалет, де прийдеться. Навіть королі, тим паче прислуга, якісь заможні гості, навіть баришні в платячках, всі вони ходили в туалет, де прийдеться. Да, були гардеробні такі. Це взагалі виглядало так, як маленька кімнатка з таким маленьким віконцем в стіні, де можна було все зробити, що тобі потрібно в плані туалету. І все це витікало по стіні вниз на вулицю, всі екскременти. Це ще нічого. А ось про Версаль взагалі є історії, що ходили в туалет придворні, де в якомусь кутку, за якоюсь шторою. Це все накаплювалося. Коли вже було взагалі <laughs> неможливо знаходитися в замку, король зі своєю світою просто переїжджали до іншого замку, поки цей замок залишався, вивітрювався, може хтось чистив щось, не знаю, як там. І отак вони з одного в інше, в інше переїжджали. Такою була Європа дуже-дуже довгий час. Тобто вся розкіш середньовічних замків та того самого Версалю, більш пізнішого в часі, не дуже все це приємно. Тому якщо б ви там опинились, я думаю, ви б одразу б пожалкували, бо там не дуже було приємно. Все це приємно в фільмах, в відео, на картинках, на портретах, але насправді це було дуже-дуже-дуже неприємно.